Так, друзі, починаю в Пасаті пошук проблеми. Проблема наступна. Вода в салоні. Це таке, напевне, частеньке явище в Пасаті. А тут задній коврик повністю весь мокрий, такий, що можна було вижимати все воду звідси. Але почалося звідси, з переднього коврика. Тут було багато води, він весь був мокрий. Переглянув на форумах відео, на форумах відгуки, відео. Скоріш за все, тут є дренажна труба з кондиціонера, це почалося літом після того, як заправив кондиціонер. Вода по дренажній системі не відходить, куди вона повинна відходити, на дно машини туди. Там є якийсь отвір. Але я ще не розбирав і не бачу, зараз розберу і покажу. В моєму випадку це виглядає так, тут підрозбираю. Ця бокова штука відщолкується. Тут вже до мене хтось гарно попрацював, це все відломане, частини бардачка відломані. Мені, скоріш за все, треба дістати до цієї трубки. До трубки то я ніби дістався, вон вона. Але дивлюся, що не так просто буде її зняти, щоб щось з нею зробити. Тут ще у нас якийсь блок. Хочу спробувати, ще може я знизу зможу зняти захист і можете почистити знизу. Дістався я до цієї трубки. Що знайшов, вона підходить туди вниз. Буду пробувати зараз якось чи зняти її, чи що. Вдалося мені вивернути трубку і дати доступ до отвору. І що я тут знайшов? Болото. Напевно, причина таки була в цьому. Тепер питання, як це болото звідти очистити, знявши прохід води. І внаслідку мені вдалося почистити просто пальцем. Я тут перевірив, що вже є прохід спокійний. І спокійно палець заходить надалі, то думаю, вода буде проходити далі. Більше води в салоні не буде.